Вчора весь світ міг в черговий раз подивитись на юридичний фарс, який відбувся на території Російської Федерації, пов'язаний із незаконним ув'язненням громадянки України, народного депутата України і члена парламентської асамблеї Ради Європи Надії Савченко на 22 роки. Я думаю, вчорашнє рішення Російської Федерації, суддів Російської Федерації обурило весь світ, все співтовариство, європейське, і наших західних партнерів та будь-яку людину, яка має юридичну освіту, розуміється в законах і бачить, що відбувається насправді на території Росії з правами людини, з міжнародним правом. А що відбувається, це повне ігнорування. Законів і міжнародного права. В рамках своїх повноважень, якими наділена Генеральна прокуратура України, ми здійснили наступні дії у зв'язку з вчорашнім вироком. Миттєво вчора до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено два кримінальних провадження. Перше, за статтею 375, частина 2 Кримінального кодексу України. І вказане кримінальне провадження стосується суддів Донецького міського суду Росії, пов'язаного із винесенням за відомо неправосудного рішення щодо Надії Савченко. Там у нас воно стосується таких суддів, як Степаненко Леонід Олександрович, Хайбулаєв, Алі Салахундінович, Черниш Євген Сергеєвич. Крім того. Друге кримінальне провадження, внесене вчора нашими колегами до єдиного реєстру досудових розслідувань, пов'язана з наступними особами, прокурорами Російської Федерації, Генеральної прокуратури Російської Федерації Філіпчуком Павлом, Юношевим Дмитром Кузнецовим Владиславом. Тут у нас частина друга статті 372 Кримінального кодексу України, тобто. Незаконне притягнення особи до кримінальної відповідальності. Це назва статті. Наші дії сьогодні. Вчора ми це внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Сьогодні вже наші колеги склали, я вам продемонструю, та підписали повідомлення про підозру. Кожній з кожному суді та зачитаних мною та кожному прокурору. Які приймали рішення е, участь у незаконному засудженні Наді Савченко. Такі підозри складено, підписано уповноваженими особами і наші дії подальші, щоб всі розуміли, розуміли наш план і на що це все робиться. Ми готуємо міжнародне доручення та спрямовуємо ці підозри до Російської Федерації, а в дорученні буде визначено. Вручити їх вказаним особам, а також допитати їх з тих питань, які поставлять наші прокурори. Що буде відбуватись далі? Тобто, пошагово, щоб кожна людина розуміла, що буде діятись. У Росії дві, два моменти після цього: або виконати міжнародне доручення та своїх суддів та прокурорів ознайомити з підозрами. Вручити їх по їх законодавству, це саме так робиться, або відмовити нам. Після цього, як буде відмова, а ми, на жаль, прогнозуємо саме відмову, і я потім скажу чому саме, ми будемо звертатись до Інтерполу. Щодо оголошення вказаних осіб в міжнародний розшук, що дозволить нам, у свою чергу, після оголошення їх міжнародний розшук, розпочати процедуру заочного засудження. Після того, як процедура заочного засудження підійде до кінця, якщо вони ще у нас не з'являться у той час, їх розшук не завершиться, вони будуть вже розшукуватись для відбування покарання. І Як ви знаєте, у відповідності до нашого законодавства виконання покарання для особи, яка заочно засуджена, починається лише після того, як цю особу затримав. Тобто це може бути через 5 і через 10 років. Я хочу зазначити, щоб ніхто скептично не відносився до таких дій, бо ми діємо а, в рамках закону, по-перше, Будь-які режими, у тому числі диктаторські, ніколи не були вічними, і це не наша позиція, а це позиція історії. Кожний режим, режим рано чи пізно завершиться, у тому числі і режим Путіна. А оці особи судді, вони вже знають, що їх шукають. Тобто, по-перше, перетнути кордон Росії для них вже дуже-дуже складно. Бо їх шукають і в Туреччині, і в Єгипті, і на Таїланді, і в США, коли вони будуть оголошені міжнародний розшук. І це на все життя, поки їх не знайдуть, якщо буде вирок українського суду, та вони не відбудуть покарання. Путін завершиться рано чи пізно, а оці рішення залишаться. І от я просто тим, хто хоче сказати, що Україна нічого не робить. чи... Що ці заочні рішення дадуть, просто представте себе, кожний, що вас розшукує Інтерпол. А вас президент Російської Федерації попросив винести той чи інший вирок. А президента вже Російської Федерації немає на посаді. А ви розшукуєтесь. Ми впевнені, що рано чи пізно закони запрацюють і на території Російської Федерації. І Росія рано чи пізно почне виконувати норми міжнародного права. І тоді ми прийдемо. За цими суддями російськими та прокурорами обов'язково прийдемо і зробимо все, щоб вони покарання відбули. Тому це наші дії, в принципі, їм такий лист щастя в їх майбутнє, щоб кожна людина знала, жила щасливо, яка приймає такі рішення щасливо в лапках, звісно, та чекала на вирок. Отакі дії з боку прокуратури ми діємо по законах. За нормами міжнародного права сподіваємося, що здоровий глузд в Російській Федерації переможе. Я хочу сказати, що коли відбулось фактично викрадення надії Савченка, відразу нами було розпочато ще одне кримінальне провадження, пов'язане із викраденням Надії. Вона стосувалась і відомого ватажка ЛНР Плотницького. Пам'ятаєте, там у нас йде декілька статтів, і 258 по цьому провадженню. Це терористичний акт, тобто мається на увазі терористична діяльність, яка відбувалася та здійснювалась плотницьким та іншими особами на території Російської Федерації. Цей стаття пов'язана із викраденням людей, мається на увазі Надя Савченко. І інформую вас, що до кінця місяця. Органи прокуратури передадуть до суду обвинувальний акт стосовно Плотницького. Він у нас в міжнародному розшуку не перебуває, оскільки він знаходиться, за нашими даними на тимчасово окупованій території в Луганській області. Тому процедура в даному випадку пришвидшена. По платницькому обвинувальний акт до кінця місяця повинен бути переданий до суду, і ми розпочинаємо знов-таки. Судовий процес, тобто, фактично, з боку прокуратури, до слідство через декілька днів буде завершено. Далі, вже від суддів наших колег залежить, як швидко вони приймуть рішення по Плотницькому, але ми сподіваємось. Що це буде в розумні строки. Наші прокурори, які будуть присутні та підтримувати державне обвинувачення, будуть робити все, щоб процес не затягнувся. Але дане питання до наших калих суддів по відповідному попередньому кримінальному провадженню, де у нас проходить платницьке, пов'язане із викраденням Наді Савченко. Також нами було повідомлено про підозру ряду посадових осіб. Та правоохоронців і суддів Російської Федерації в рамках того самого провадження, які приймали рішення про затримання Наді Савченка, мається на увазі. Карпов Артур Геннадійович, суддя Басманського районного суду. Мушнікова Наталія Євген... Євгенівна, виконуючи обов'язки голови Басманського районного суду. Мілєхін Павло Володимирович, суддя Московського міського суду. Тітов Володимир Геннадійович, перший заступник Міністерства закордонних справ Російської Федерації, він у нас тут присутній. Він підготував документ, відповідно до якого на Надю Савченко не розповсюджується імунітет, як на члена парламентської асамблеї Ради Європи, особисто такий документ посадова особа Міністерства закордонних справ Російської Федерації підписала. Крім того, тут у нас меншин Дмитро Сергійович, старший слідчий. Слідчого комітету Російської Федерації Медведів Олександр Вікторович, також слідчий і руський Єгор Анатолійович, командир взводу розвідки незаконного збройного формування батальйон Заря. По що ми робили далі по них? По цим особам було підготовлено повідомлення про підозру, як я вам розповідав вже по процедурі, та спрямована до Російської Федерації. І як ми і прогнозували, Російська Федерація, ось лист, відмовила у виконанні міжнародного доручення нашого направлення вказаним особам вручення повідомлення про підозру та їх допит. От саме ця бумага дозволяє нам далі отакі відмови, якраз в рамках міжнародного співробітництва звертатись до Інтерполу та інших організацій щодо оголошення осіб міжнародний розшук. Тобто, ми вважаємо, що по суддях, які винесли вирок по Наді Савченко, тобто про прокурорах, які підтримували державне обвинувачення, російська сторона буде діяти аналогічно. Навряд чи ми з вами будемо дивитися, що днями після того, як ми перейдемо підозри до Росії, російські правоохоронці повезуть підозри своїм суддям, перекладені на російську мову, ми обов'язково це будемо робити, і вручить їх. Я думаю, кожна людина розуміє, що Наразі Росія до таких правових дій, на жаль, не готова. Тому вони нам аналогічним шляхом відмовлять, посилаючись на Конвенцію о правовій допомогі і правових отношеннях по гражданським, сімейним і уголовним ділам, Уголовно-процесуальний кодекс Російської Федерації і інші документи. Але той план, про який я вам сьогодні повідомив, однозначно буде реалізовуватись в рамках можливостей Генеральної прокуратури. України в рамках в межах наших повноважень, що стосується повернення Наді Савченко на території України, то на жаль, до компетенції нашої структури вирішення цього питання не входить. Ми та структура, яка займеться тими, хто надю викрадав, засуджував і так далі. те, що я сказав, є два шляхи. Ви всі сьогодні знаєте це політичний. Як обмін її на інших осіб чи знайдення іншого політичного рішення або юридичне це набрання силою рішення цього Донецького суду, яке ми ніколи не сприймемо. І потім передача наді на територію України для відбування покарання на території України. Але навряд чи надя визнає таке рішення суду. Я думаю, це кожна людина розуміє. Тому більше ми сподіваємося все ж таки на політичний шлях. Розв'язання цієї ситуації та повернення нашої громадянки, людини, яка боролася за Україну та за мир на нашій території до нас назад. Якщо є питання, будь ласка, Валерія Іванова, телеканал Спресу. Скажіть, будь ласка, чому ви так впевнені, що Інтерпол не відмовиться оголошувати цих людей у міжнародний розшук і не якось не долучить ці справи до політичних справ? Тому що ми знаємо дуже багато випадків, і Пшонка, і Захарченко, якого вони відмовилися, давати А в що збажаєте, що Дякую. Захарченка не шукається. Шо? Захарченка перебуває в перебуває міжнародному розшуку. Ну спочатку вони відмовлялися. Ну відмовляли, але ж наші правоохоронці все ж таки вирішили питання з тим, що і обґрунтували, що і Захарченка, і Пшонка повинні розшукуватися. Я не можу відповісти за Інтерпол, бо ми поважаємо наших колег інших правоохоронців, у тому числі міжнародні організації, такі як Інтерпол. І Я сподіваюся, що як і по Захарченку, як по Януковичу, як по іншим особам, ми все ж таки подамо такі документи, що Інтерпол прийме рішення про розшук цих осіб. Тим паче, вся країна, не лише Україна, весь світ, Європа, могли спостерігати за судовим судилищем над Надією Савченко. Всі бачили, як судді розглядали докази, як прокурори їх подавали, що вони знали при цьому, що Надя Савченко є членом парламентської асамблеї ради Європи. Жодне з них ні через п'ять, ні через 10 років не скаже, що він не знав, що Надія Савченка була депутатом ПАРЕ. Всі це бачили, всі знають доказову базу. Ви чули. І багато заяв, у тому числі і рішень парламентської асамблеї ради Європи про необхідність термінового звільнення Наді Савченка та повернення на територію України. І я впевнений, що складнощі у даному питанні довести Інтерполу необхідність розшуку вказаних осіб у нас не буде. Можна один плюс один Ірина Маркович, а прилікуйте, будь ласка, скільки осіб все ж таки, проти скількох, троє суддів, троє прокурорів і, і, і ще хто там додатково і інформація по всім ним буде передана до Інтерполу, так? Ну, спочатку ми в рамках, ще раз повторюю, міжнародного співробітництва спрямуємо підозри до Російської Федерації. А може Росія їм повідомить про підозру, вручить? Якщо ні, по всіх буде. Ну по нових провадженнях третє, перше я сказав, яке у нас на виході іде по Плотницькому, але там теж судді-прокурори. Ну от по першому, що стосується суддів Донецького міського суду Ростовської області, у нас ще раз кажу Степаненко, Хайбулаєв, Черниш троє по прокурорах. Генеральної прокуратури Російської Федерації Філіпчук Юношев, Кузніцов. Теж троє. І попередні ми викладали інформацію в інтернеті, хто у нас там проходить, я також вам зачитував.